Усім привіт, мої дорогі! Нам у редакцію прийшов один дуже цікавий та захоплюючий лист, і я з великим задоволенням хочу вам його зараз зачитати. Отож, приємного вам усім прослуховування. Хтось штовхає вбік. Саша прокинулася і схопилася з ліжка, озирнулася, але нікого немає. Подивилася на годинник, вже одинадцята ранку. Голова розколювалася, вчора знову перебрала, перебрала спиртного. Саша прийшла в дитячу, ледве переступаючи через розкидані іграшки. Хоча трохи іграшок вона переступила, в основному на підлозі валялися пляшки різного кольору і з різними етикетками. Були там і з-під пива, і з-під горілки, але були і красиві, з-під коньяку. Ними найбільше за всіх інших пляшок любив грати Дімка. Він розставляв їх і щось бубнів собі під ніс, поки весела компанія розпивала та сміялася. Вона зупинилася, розглядаючи їх, і задумалася. Скоро Новий рік. Сьогодні? Яке число вона не знала, кожен день як один. Стільниковий телефон вона давно продала, телевізор розбився, якось в чергову веселу гулянку хтось не втримався на п'яних ногах. Дімка тоді дуже плакав, що більше не буде мультиків, але мати тільки накричала на нього і відправила спати. Дімці вже чотири рочки. Хороший хлопчик росте, добрий, товариський. З цими думками і головним болем Саша зайшла в дитячу. Малюк ще спав. Вона любила сина. Любила, коли була тверезою. Але вона ненавиділа Новий рік. Всім серцем і душею проклинаючи це веселе свято. Вона любила сина, але коли пекуча отрута потрапляла в неї, вона просто забувала про свою любов. Скоро Новий рік, треба купити подарунок синові і про дочку не забути. Але на що купити? Ні, це не її свято. Вона прийшла в передпокій, на шафці лежала купа паперів, прокляті комунальники світло відключити обіцяють, у Новий рік і без світла. Лається господиня квартири. Вона підійшла до невеликого дзеркала з величезною тріщиною, подивилася на відображення. Але красива ж, молода, хоча яка молода, двадцять вісім років вже. Волосся чорне, скуйовджене, місцями сиве, стара, а не молода. Під очима мішки, дешева туш розмазана, тьфу на неї. Неважливо. Саша пішла в кухню, на столі гори немитого посуду, недопалки і пляшки. Вона набрала з-під крана води і одним ковтком випила. «Мамо!» Вона обернулася, але нікого не було. «Білочка чи що?» – подумала жінка. «Мамо, сьогодні Новий рік, пора готуватися. Чому ти не поставила ялинку? Дімка знову плакати буде, йому не можна плакати. А якщо знову почнеться задишка?»
Саша присіла на стару табуретку і задумалась. Дімці не можна плакати, у нього астма, коли сильно плаче, то починає задихатися. Вона любить сина і все намагається робити для нього, але алкоголь він не дає любити. Він не дає правильно мислити. Жінка розуміє, але так їй легше. Легше не думати та не пам'ятати. І знову голос. «Мама, треба помити посуд і приготувати Дімці кашу». Так, що зі мною таке?» – скрикнула Саша. «Хто тут?» Але в кухні нікого. Жінка подивилася у вікно. Ішов сніг. Погода спокійна і тиха, люди з пакетами, веселі діти з подарунками, напевно, зранку йдуть додому. Це інший світ. Це не її світ. В її світі брудно і темно, і все просякнуте алкоголем і сльозами. Мамо, ти не повинна так жити, твій світ прекрасний, в ньому є Дімка. До голосу в голові Саша почала звикати. Вона підійшла до раковини, перемила посуд, прибрала кухню. Голова дуже боліла. Саша постукала в двері сусідці і хотіла запитати аспірин. Сусідка тітка Валя завжди виручала її, доглядала за сином і за донькою, коли Сашу викликали на роботу. Тітка Валя відкрила. «Сашка, Сашка, але навіщо ти губиш своє життя? Про сина подумай». З цими словами вона простягнула їй таблетки. Жінка опустила голову і пішла до себе в квартиру. Уже прокинувся син, малюк прибіг та обійняв матір за ноги. Милий кучерявий хлопчик, такий худенький, але найрідніший в цьому світі. Саша підняла його на руки та поцілувала. Він обійняв її за шию. «Мамо, скоро Новий рік». І знову голос в голові. Вона посадила сина на табуретку і випила аспірин. «Знаю, я знаю», – крикнула жінка. Продуктів не було. Все, що було, закінчилося. Вчора були гості, вечірка. Та не вечірка, а просто пиятика. Товариші по чарці приходили тільки зі спиртним, а закуска, звичайно, з господині. Стукіт у двері. Саша відкрила, а на порозі стояла сусідка з тарілкою манної каші. Вона знала, що вчора в цій квартирі непогано гуляли, і, як було завжди, готувати малюка було нічим. Вона простягнула тарілку і мовчки пішла, грюкнувши дверима своєї квартири. «Мамо, а ти знаєш, що Дімка любить мандарини? Хоча йому не можна, ти йому банани купи». Банани йому можна, говорив голос в голові. Вона поставила перед малюком кашу, і Дімка жадібно почав їсти. Мати дивилася на нього і думала. Маленький і найдорожчий, все, що залишилося рідного в цьому світі. «Мамо, там в комоді в спальні подарунок для тебе. Тато приготував, але не встиг подарувати. Відкрий другу шафу». Саша пройшла в спальню до комода і відкрила. Речі чоловіка так і лежали складені, вона не відкривала цю шафу уже рік, а навіщо?
Біля задньої стінки вона знайшла коробочку. Кольє. Красиве кольє з білого золота. Камені переливалися красивим фіолетовим. Краса та й годі, як вогники на ялинці, як маленькі зірочки. Саша сиділа біля комода і плакала. А це що? Сказала вголос вона і дістала згорток. Гроші. Пачка грошей, перетягнуті гумкою. Оце сюрприз. Треба сьогодні відзначити, така знахідка. Мамо, купи Дімці ялинку і банани, голос в голові не зникав. Так, так, ялинку. Грошей було достатньо і на ялинку, і на подарунок синові, та й борги віддати вистачить. Саша побігла до Дімки, схопила його на руки та почала цілувати. Малюк сміявся. Вона швидко одягнула сина, і вхідні двері грюкнули. Вони йшли по вулиці, давно вони так не ходили. Син розглядав вітрини, все світилося різними вогниками. Біля супермаркету стояла велика ялинка. Дімка завмер від цієї краси. Вона сама стояла, як заворожена від миготливих вогників. Він не бачив такої краси. Коли йому був рік, у них була ялинка, велика і гарна, але Дімка був маленький і, напевно, він не пам'ятав. Другий новий рік його життя був чорним, страшним, просоченим болем і сльозами. Мамо, знову в голові голос, треба все встигнути. Саша з сином набрали продуктів, цукерок, фруктів і всього-всього. Вона зупинилася біля вітрини з алкоголем. Скільки всього і гроші є, як же ж не випити, як пройти мимо? Мамо, ні. Знову цей голос. Дімка потягнув матір до іграшок. Вона відірвала погляд від вітрини і подивилася на малюка. Він тягнув її за руку і дивився такими милими карими очима. Мамо, купи Дімці літачок, він дуже хоче літачок, говорив голос у голові. З величезними пакетами вони повернулися додому. Дімка радів, бігав по квартирі з новим літачком і знищував банани. Саша все встигла, заплатила за електрику, замовила ялинку, перевезли доволі швидко, навіть коробку з ялинковими прикрасами дали в подарунок. І вогники, і красиві білі янголята. Голова почала проходити, хоча вона і не помітила цього. Вони були щасливі. У двері постукали. «Саня, бухнем?» Тримаючи в руці і простягаючи їй пляшку дешевої горілки, стояв Вітьок. «Пішов геть і більше не приходь сюди!» Крикнула хазяйка квартири і закрила двері перед його носом. Він ще стукав якийсь час, але, мабуть, набридло, і він пішов. Мати з сином наряджали новорічну красуню, Дімка підбігав до матері і обіймав її за шию, цілував в щоку і сміявся. Ось воно щастя. Щастя бачити сина щасливим. Щастя затишного будинку, щастя сім'ї, і вони були щасливі. Мамо, а Дімка вже не пісяє в ліжко, він дуже хоче в дитячий садочок, він хоче гратися з дітьми, сказав голос в голові. І Саша зрозуміла. Зрозуміла тільки зараз. Це голос її дочки.
У минулому році, тридцять першого грудня, закінчилося її щасливе життя. Чоловік і дочка загинули в аварії. Вони їздили за ялинкою, за цією новорічною красунею і все. І більше вони не повернулися. Якийсь п'яний виродок не впорався з керуванням і відібрав у неї частину душі, частину її світу, частину її сім'ї. Вона почала пити. Вона вирішила, що життя закінчене, і вона забула про сина, але її дочка, її малятко повернуло її в реальність. Повернула її до життя. Дякую, Люба. Саша заплакала і обійняла сина. Дімка маленький, але він розумів усе. І він обійняв маму. І знову стукіт у двері. Вона взяла Дімку на руки і відкрила. «Вітаємо! Ви Олександра Смирнова? Вам посилка». Чоловік простягнув їй листок, щоб вона розписалася, та велику коробку. Вона відкрила, і мурашки побігли по спині. Вона заплакала. Вона тримала в руках картину. Вони четверо. З картини на неї дивився усміхнений чоловік і дочка. Як живі. Дімка на руках у батька, і вона обіймаються з Машкою. Дімка ткнув пальцем в картину. «Тато, мама, Марійка, Дімка», – шепеляво сказав син. Він тикав пальчиками знову і знову і повторював, повторював, повторював. Саша сиділа на... Саша сиділа в передпокої і дивилася на картину і ридала. «Мамо, треба все встигнути», – знову голос в голові. Саша прийшла до тями від е, спогадів «Я встигну, встигну», – думала вона і прибирала квартиру. Вона відвела Дімку до сусідки і побігла за подарунками. Вона купила подарунки всім. Прибігла додому і склала під ялинку. Тітка Валя жила одна, і Саша запросила її до себе. Новий рік – сімейне свято, з посмішкою сказала Саша. Тітка Валя з радістю погодилася, і ось будинок наповнився запахом страв. Мандарини, ой ні, не можна мандарини, згадала вона. У Дімки ж на них алергія. Банани, вголос сказала вона. Дімка наївся і набігався, він давно не був таким щасливим. Малюк спав у своєму ліжечку і посміхався уві сні. Мати поцілувала його та пішла на кухню. Сусідка була щаслива, як ніколи. Щаслива і за Сашу, і за Дімку. Вона щось розповідала і сміялася. Вони накрили на стіл. Саша одягла своє гарне плаття, яке в минулому році вони вибирали з чоловіком разом. Одягла кольє, воно так підходило до її очей. Вона подивилася в дзеркало. Косметики на обличчі не було. Так, у неї не було нічого, крім дешевої туші для вій. Красиво, подумала вона про себе, погладжуючи кольє.
Але як же ж без телевізора? Рішення прийшло швидко. Жінки, сміючись, притягли великий і старий телевізор від сусідки. Ну і що, що старий? Ну і що, що щепить іноді? Неважливо. Важливо, що квартира в порядку і син спить щасливий. Саша представляла, як вранці Дімка буде радіти, розгортаючи подарунки. Буде чисто і світло. На підлозі будуть розкидані іграшки, а не пляшки, пахнутиме фруктами і гарячим супом, і кашею, а не алкоголем і сигаретним димом. Вранці Нового року буде все по-іншому. Буде її світ світлий і чистий. Їх світ з сином. Годинник пробив дванадцять. Тітка Валя і Саша стояли біля ліжечка сплячого малюка і посміхалися. Він солодко сопів. Саша заплакала. Ніжний дотик до її щоки, невидима дитяча ручка витерла її сльозу. «Мамо, не плач. З Новим роком. З Новим роком, донечко», – вголос сказала Саша. Ось така ось історія, мої любі друзі. Як вам така історія? Сподобалась? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.